Вітаю тебе, дорогий глядач! Сумні реалії, в яких ми живемо, не перестають ставити перед людиною нові виклики та нові запитання, на які не так вже й легко знайти відповіді. І одне з найболівших запитань я бажаю сьогодні з тобою розглянути, поглянувши на нього через призму Божого Слова. Перед тим, як я відкрию тему сьогоднішніх роздумів, я хотів би зачитати один лист. В ньому описана історія німця-християнина, який жив у Німеччині при нацистах. Цей лист був опублікований рухом «Право на життя», і в ньому говориться наступне. Я жив у Німеччині під час Голокосту, влаштованого нацистами. Я вважав себе християнином і щотижня відвідував Євангельську церкву. Те, що відбувалося в Німеччині з євреями, було нам відомо не з чуток. Втім, ми намагалися триматися від цього подалі. Адже що ми могли зробити? На той час поряд з нашою маленькою церквою проходила залізниця. Щонедільного ранку лунав далекий свисток поїзда, що наближався, за яким незабаром чувся стукіт залізничних коліс. Час від часу до нас долинали крики та плач людей, які перебували в поїзді. Ми розуміли, що в цих вагонах, як велику рогату худобу, на забій везли євреїв. На той час свист поїзда переривав кожне наше богослужіння. Ми точно знали час транзиту поїзда і як тільки чули його свисток, переривалися на співи гімнів. У міру наближення поїзда сила нашого співу наростала. Коли поїзд проїжджав повз нашу церкву, ми співали найголосніше. Бувало, що, незважаючи на наші старання, до нас все ж таки долітали відчайдушні крики в'язнів, що транспортувалися. У такі моменти кожен з нас переходив чи не на крик, щоб заглушити їхні благання про допомогу. Минули роки, а про це ніхто так і не заговорив. Однак у моїх снах я все ще чую свисток того поїзда. Боже, пробач мені, прости всіх нас, які називали себе християнами, але нічого не робили для того, щоб втрутитися. Сьогодні в нашій країні війна. Війна, яка розділила людей цієї планети на два табори. Тих, що підтримують Україну, і тих, хто відкрито заявляє, що проти нас. Але є ще одна категорія людей, які зайняли третю позицію – позицію мовчати. І тема сьогоднішніх роздумів має назву «Мовчання золота». Хоча правильніше буде сказати так – мовчання золото – такий великий знак питання в кінці відомого нам всім вислову. Як же вести себе в ситуаціях, коли ти бачиш несправедливість і потрібно прийняти міри, але ти розумієш, що твоє втручання, твої слова можуть коштувати тобі надто дорого? Як Біблія висвітлює подібні питання та які поради дає? Насправді не все так просто. Ця тема має дві сторони медалі. І так би мовити, першу сторону ми знаходимо, відкриваючи книгу пророка Амоса. 5 розділ, 13 вірш, ми читаємо.
Тому то розумний мовчить цього часу, бо це час лихий. Пророк Амос описує період духовного занепаду, коли люди були злими, жорстокими та робили багато злочинів. І саме в такий небезпечний відрізок історії ізраїльського народу пророк говорить ці слова: «Розумний мовчить цього часу, бо це час лихий». Цей біблійний вірш згадується в історії Франца Хазела, німця, який жив в часи Другої світової війни. Він був противником політики Гітлера та противником насильства. Але у віці 40 років його було призвано до гітлерівської армії. Перебуваючи на війні, він намагався спасти, а не губити людські душі. Він був першим, випереджаючи солдат СС в будинках, де проживали євреї, попереджаючи їх про небезпеку. Франц був влучним стрільцем, який мав перевагу носити маленький пістолет замість незручної великої зброї. Але він потайки викидає його, щоб ні в якому разі нікому не заподіяти зла. В його кобурі просто шматок дерева. Через його християнські переконання та принципи в нього було багато ворогів. Одного разу він не зміг промовчати, коли почув, як хтось вихваляв Гітлера. І Франц, висловивши свої думки вголос, нажив собі ворога та отримав ряд проблем. І тоді він згадав біблійний вірш з книги пророка Амоса: «Розумний мовчить цього часу, бо це час лихий». І він бачить в цьому тексті мудрість, і він бачить в цьому тексті обачність. Можна було б завершити наші роздуми, адже ніби відповідь знайдена. При складних життєвих обставинах краще промовчати. Але вище ми говорили, що в цьому питанні є дві сторони медалі, і цю іншу сторону ми знаходимо в книзі Естер. Коли над єврейським народом нависає загроза геноциду, і цариця Естер, також єврейка, в розгубленості і не знає, що робити – мовчати чи діяти. Їй були адресовані наступні слова. Зачитаємо. Книга Естер, 4 розділ, 14 вірш. «Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства». В даному тексті ми бачимо, що мовчання прирівнюється до зради та злочину, яке не залишиться без покарання. Та коли ж мовчати, а коли говорити? Чи направляти свої несхвальні погляди на тих, хто мовчить, чи, можливо, виправдати їх? Знайти відповідь ми зможемо саме в цій драматичній історії книги Естер. Ця розповідь починається з дивних, абсурдних, я би сказав, незрозумілих подій. Цей сюжет підійде більше до якогось епатажного ток-шоу, ніж для християнської історії.
Цар Ахашверош влаштував бенкет, який триває не тиждень і не місяць, а 187 днів. Розвеселившись від вина, в голову приходять не найкращі ідеї, які призводять до ланцюгової реакції дивних подій. Але Господь навіть через ті неприборкані, п'яні, нерозумні рішення грішних людей пише свою історію. Завдяки цим подіям звичайній єврейській дівчині Естер був відкритий шлях до вінця цариці, щоб задовго до того, як диявол винесе смертельний вирок для вибраного народу Божого, при владі була людина, яка не промовчить, а в руках Божих стане інструментом для спасіння. Отже, Естер стає царицею. За наказом Мордехая, свого двоюрідного брата, вона не каже нікому про свою національність. Чому? Ця обережність дає можливість припустити, що тоді до євреїв також ставилися з певним упередженням. Неймовірна історія, яка виглядає як казка про Попелюшку. Було б чудово на цьому закрити останню сторінку цієї розповіді зі словами «І жили вони довго та щасливо». Але як у всіх сюжетах повинна бути боротьба. Боротьба між добром та злом. І зло в цій історії уособлює Гаман. Наближений до царя Гаман є яскравим прикладом надзвичайно гордої людини. Йому дуже не сподобалося, як Мордехай, двоюрідний брат Естер, не вклонявся перед ним, як це робили всі його піддані. Його лють була надзвичайною. Але йому здавалося, що вбити одного Мордехая занадто низька справа для нього. І він вирішив знищити цілу націю, до якої належав Мордехай. З цією пропозицією він звертається до царя, і цар задовольняє його прохання. Отже, був визначений день, коли євреї мали бути знищені, а їхнє майно конфісковане. У кожній країні та околиці скрізь, куди доходило слово царя та його наказ, для юдеїв наставав час великого смутку, плачу і крику. Адже указ мідян та персів не міг бути зміненим. І ізраїльтяни розуміли, що вони приречені. Цікаво описує цю ситуацію наступний текст книги Естер. За наказом царя гінці негайно вирушили. Указ був оголошений також в замку Сузи. Цар і Гаман у той час сиділи й бенкетували, тоді як місто Сузи було в замішанні і розгубленості. Бачимо, що в час глибокого страждання цар вирішив зайнятися улюбленою справою. Він з Гаманом влаштував бенкет. Як часто між тими, хто знаходиться там зверху при владі, і між звичайним народом існує величезна прірва, яка не дозволяє вибраним, в лапках, хоча би десь колись співпереживати або розуміти тяготи та біль звичайних людей. Але я також часто думав про те, як це все відбувається, коли якась нація чи група звичайних людей стає поза законом і приречена на знищення. Як це можуть підтримати інші громадяни, прості люди, їхні сусіди, знайомі, друзі?
Те саме запитання в мене виникало, коли я читав жахливі сторінки німецької історії. Раптом всі почали ненавидіти євреїв. Як? Чому? Стільки жили разом, були сусідами, партнерами в різних комерційних справах, можливо, навіть були друзями. І раптом влада сказала, що все, це не люди. І більшість німців чомусь погодилися з цим рішенням. Мені одного разу на очі попався діалог єврейки з однією німкою-християнкою ще на початку цих жахливих подій в Німеччині. Єврейка говорила: «Я не знаю, що буде далі. Сусіди, які були дружні з нами роками, тепер навіть не вітаються зі мною, не те щоб розмовляти». І далі вона розповідає про жахливі умови життя, які випали на її долю. Трохи пізніше її заберуть в концтабір. Історія має властивість повторюватися. В часи Естер її народ також став поза законом і був приречений на знищення. І ось ми доходимо до певної кульмінації і нарешті знаходимо відповідь на запитання – говорити чи мовчати в таких непростих ситуаціях. Після того, як був виданий цей жахливий наказ до Естер, як до людини, яка має владу, біжать за допомогою. Але що вибирає Естер – говорити чи мовчати? Давайте прочитаємо. Усі царські слуги, дворяни, а також народи царських провінцій знають, що для кожного чоловіка чи жінки, котрі без запрошення війдуть навіть у внутрішній дворик царя, існує один закон щодо всіх – смерть. Хіба що цар простягне до нього золоте берло. В такому разі людина залишалася живою. Мене ж не кликали до царя ось уже 30 днів. Отже, що вибрала Естер – говорити чи мовчати? Я бачу, що її вибір більше мовчати, ніж говорити. Простою мовою вона сказала, що я можу зробити? Піду до царя без запрошення? Це може коштувати мені життя. Але її брат Мордехай відповідає їй словами, які ми вже чули. Не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства. Одного разу Мартін Лютер Кінг, людина, яка боролася за права темношкірих, сказав такі слова. На сам кінець, ми пам'ятатимемо не слова наших ворогів, а мовчання наших друзів. Яка велика глибина цього вислову від людини, яка, напевно, на власному досвіді пережила глибокий біль від мовчання так званих друзів. Отже, що робить Естер після такого докору? Вибирає говорити чи мовчати? Чи побігла вона до царя, можливо, впала перед ним, розказала все, як є? Ні. Вона обирає поки що мовчати. І на той момент це було правильне рішення.
Ситуація, в якій опинився єврейський народ, вимагав негайних дій. Але Естер з Мордехаєм розуміли, якщо могутній Бог не допоможе, усі їхні зусилля будуть даремними. Тому вони звертаються до джерела безмежної сили. Вони моляться до Господа, а разом з ними і всі ізраїльтяни міста Сузи. Після цього Естер наважується та йде до царя Ахашвероша. І він приймає її, спасає від смерті і говорить наступні слова. Зачитаємо. І сказав до неї цар: «Що тобі, царице Естер, яке прохання твоє? Якщо побажаєш аж до половини царства, то буде дане тобі». Що вибирає Естер цей момент? Говорити чи мовчати? Вона мовчить. Але чому? Така неймовірна нагода. Цар її приймає, обіцяє до півцарства, говори, Естер. Але її рішення мовчати було правильним. Чому? Тому що вона просила божественної мудрості, і я впевнений, що в той момент вона була керована Богом. Вона запрошує царя та Гамана на бенкет. Чудове рішення поговорити про це саме там, адже ми знаємо, як цар полюбляв подібні заходи. І на бенкеті знову цар звертається до Естер. Читаємо. І сказав цар до Естери при питті вина: яке жадання твоє, і буде тобі дане. І яке прохання твоє, якщо побажаєш аж до половини царства, то буде зроблене. Що знову обирає Естер – говорити чи мовчати? Вона мовчить. Хоча цар запевняє, що її прохання буде виконано, а раптом іншого такого шанса може не бути. Але керована божественною мудрістю, Естер приймає рішення поки що мовчати і запрошує царя та Гамана і завтра відвідати її бенкет. За наступну ніч відбувається неймовірний сценарій Божого провидіння. Дві сили добра та зла починають працювати на випередження. І тільки після цих всіх подій на бенкеті Естер розповідає про проблему єврейського народу, і ізраїльтяни отримують спасіння, а їхні вороги – смерть. Перед тим, як ми підведемо підсумок сьогоднішніх роздумів, я хотів би звернути увагу на історію одного протестантського пастора Мартіна Німеллера. Це німець, який жив в часи Другої світової війни. Цікаво те, що він підтримував прихід Гітлера, дотримувався твердих націоналістичних переконань, але невдовзі змінив свою позицію і відкрито, на відміну від інших священнослужителів, виступив з критикою фюрера. «Більше ми не можемо зберігати мовчання, коли Бог наказує нам говорити», сказав він у проповіді. Його заарештували, посадили у в'язницю, де він перебував до закінчення війни. Пізніше він неодноразово говорив про вину нацистів і каявся, що на початку їх підтримував. Всім відомий його вірш «Коли вони прийшли».
Коли нацисти прийшли за комуністами, я мовчав. Я не був комуністом. Потім вони прийшли за соціал-демократами, і я мовчав. Я не був соціал-демократом. Потім вони прийшли за профспілковими діячами, і я мовчав. Я не був членом профспілки. Потім вони прийшли за євреями, і я знову мовчав, бо я не був євреєм. Коли вони прийшли за мною, вже не було нікого, хто міг би за мене заступитися. Можливо, сьогодні саме до тебе звертається Господь, і ти відчуваєш, подібно до Мартіна Німеллера, що не можеш більше мовчати, і Бог наказує тобі говорити. Але ти не знаєш, як втримати рівновагу в складних життєвих рішеннях, обираючи між тим, коли сказати вголос про наболіле, а коли краще утриматися. В такому випадку скористайся формулою Естер. Спочатку звернися до безмежного джерела мудрості, в пості і молитві проси Господньої допомоги. І Він відкриє тобі, коли говорити, а коли мовчати. Помолимося. Господь наш Бог, дуже часто ми перебуваємо в складних ситуаціях і не знаємо, як вчинити – діяти чи ні, мовчати чи говорити. Дай нам мудрості зробити так, щоб потім ми не шкодували про своє рішення. Амінь. Дорогий друже, у всіх складних запитаннях звертайся до Господа в молитві, і Він направить тебе на вірний шлях.